Дональд Трамп вийшов із Великої Сімки. Ну, принаймні фізично він полетів з саміту, лишивши всіх із питанням, чи лишаються Сполучені Штати Америки частиною єдиного Заходу. Це важливо також для України, і для України важливо те, що саме позаявляв американський президент. Пояснюємо ми, мене звати Сергій Сидоренко,
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
а це прапор Канади, тому що ця держава зараз головує у групі семи. Юр, ну давай пояснимо, що ж саме відбулося.
Е, ну що ж, саміт відбувався кілька днів. Перший день Трамп провів із західними лідерами. В принципі, досить успішно. Західні лідери намагалися якось знайти якийсь ключ до серця Трампа. Було оголошено про прорив у торгових відносинах із Британією, ну, зокрема. І от після цього, після того, як Трамп отримав те, що хоче, він раптом заявив, що в нього є важливіші справи, і він терміново покидає саміт.
Да, і це, ну, м'яко кажучи, шокувало багатьох, тому що на другий день планувалося, вже було розплановано багато зустрічей. Наприклад, президент Зеленський їхав туди, летів вже туди, тому що у нього була підтверджена зустріч із Трампом. Інші лідери сімки також не всі зустрілися з ним. І це сталося отак от. Причому всі намагалися зробити вигляд, ніби та нічого страшного, ми, ми всі погоджуємося, у Трампа є важливіші справи, і навіть власне Білий дім допоміг пояснити, що за важливіші справи були. Бо тут я маю ще е, коротко як відхилитися, пояснити. Трамп, ну, він взагалі робить заяви у властивій йому манері, і він не пояснив, що ж саме він планує вирішувати у Вашингтоні. Він сказав, ну ви ж бачите, ну всім же зрозуміло, чому я їду.
Здогадайтесь самі.
Да, здогадайтесь самі. Після цього вийшла речниця Білого дому Каролайн Левіт і сказала, ну це через загострення між Іраном і Ізраїлем. І, ну, нібито всі погодилися, і всі інші лідери, Макрон, Стармер, Карні, прем'єр Канади, сказали, ну да, це важливо, ми сподіваємося, що Трампу от в ірано-ізраїльському конфлікті вдасться чогось досягти, тобто, що це погоджено з нами, і ми розуміємо, чому він їде.
Ну, він, погодься, він не міг поза сказати, що я хочу пограти в гольф, а ви мені набридли.
<laughs> Хоча цілком можливо, що це було реальною причиною. І давай от поміркуємо, твоя думка, реальна причина Іран-Ізраїль?
Я думаю, ні. Я думаю, можливо сказати дві причини. Перша – це Україна. Трамп не хоче говорити про Україну, не хоче спілкуватися із Зеленським, будемо відверті. Він чудово розуміє, що його будуть схиляти до якоїсь більш проукраїнської позиції, і це друга причина. Друга причина полягає в тому, що йому некомфортно у цьому середовищі. Що ми знаємо, ми бачимо, що Трамп у Білому домі створив для себе таку теплу ванну.
Йому там дуже комфортно, йому просять новини, які він хоче почути, його хвалять, його не критикують, і йому так добре. А коли він виїжджає на зустрічі з лідерами західними, це було вперше помітно на похоронах Папи Римського Франциска, коли Трамп, ну, принаймні, мав короткі діалоги з західними лідерами, і, як вважається, його змусили перевести переговори із Зеленським і хоч якось коригувати свою позицію по Україні. В принципі, Трамп розумів, що буде те ж саме навіть в більшому масштабі, тому що будуть не короткі зустрічі в коридорі, а повномасштабний діалог. Йому було це неприємно. І він вирішив просто уникнути неприємних обов'язків.
І я тут хочу додати, бачу, що в українському Фейсбуці вже шириться така конспіративна історія, яка теж про те, що питання все в Україні, але вона заходить значно далі, і я з нею категорично не погоджуюся. Кажуть, що нібито Трамп знав про удар по Києву і поїхав для того, щоб там не засуджувати Росію, якось уникнути обговорень цього. It's bullshit, це точно неправда. З купи причин, насправді, у Трампа немає жодних проблем з, з тим, щоб не засуджувати дії Росії. А, але е, я хочу погодитися із тим, що, в принципі, Трампові от оці ось е, західні, в широкому сенсі, ліберальні розмови давно не подобалися. Тому що я чудово пам'ятаю попередній саміт у Канаді, саміт сімки у Канаді, який відбувся е, на початку червня вісімнадцятого року. І так само, тоді Трамп був в, в своєму першому терміні президентства, так само він перший день пробув, нібито всі там спілкувалися, нібито якісь домовленості були, а далі він просто всіх кинув і поїхав, зірвавши всі решту зустрічей. І знову ж таки, це не єдиний такий випадок був.
Більш показове є те, що наступний саміт НАТО, який буде в Гаазі, за вимоги Трампа суттєво скорочено. Тобто Трамп буде там не кілька днів, а всього півтора дні.
Перед тим, як продовжити, я коротко звернуся до наших глядачів. Європейська правда – це канал, який цікаво, але без хайпу розповідає про події у світі, у Європі, НАТО і події навколо України. Але нам потрібна ваша допомога для того, щоб це відео побачило більш людей. Лайкайте його, лишайте у коментарях ваші ідеї про те, що ще може розповісти Європравда, і, звичайно, діліться цим відео з друзями. А ми продовжимо. До речі, якщо вже про НАТО говоримо, я пам'ятаю також саміт НАТО у дев'ятнадцятому році у Лондоні. І також тоді Трамп, ну, був змушений бути разом зі всіма союзниками, але зрештою через суперечки, конфлікт гримнув дверима і поїхав до кінця зустрічі.
Це дуже важливо, тому що дійсно Трамп демонструє, він просто не хоче навіть приховувати це, що от західні еліти, ну, можливо, за певним виключенням, можливо, Мелоні, тому що вона ідеологічно близька до, до Трампа, є його опонентами. Трамп прийшов до влади, в тому числі, щоб торпедувати оцей е, ліберальний мейнстрім. Він просуває політиків правого, а точніше ультраправого сегменту, як було в Німеччині з альтернативою, як в Румунії, як в Польщі і так далі. І сподівається на заміну, що в Європі прийдуть оці лідери, які йому будуть більш комфортні. Нинішні лідери, і Трамп це не приховує, йому некомфортні, тому він не хоче з ними багато спілкуватися.
І тут дуже показова історія – це конфлікт, який раптом, абсолютно несподівано виник між Трампом і Макроном, президентом Франції. Макрон, повторивши, по суті, слова Білого дому про Іран і Ізраїль, сказав, що да, ми розуміємо, що Трампу треба домовлятися про мир. І наступного дня, ну точніше вночі, прилетівши до Вашингтона, Трамп пише гнівний пост, про хамський пост, ти правильно кажеш, про те, що Макрон завжди бреше, він завжди помиляється, ні, я ні про який мир говорити не, домовлятися не планував, у мене є важливіші справи.
Хамський. Тут важливо те, що досі вважалося, що у Макрона добрі відносини з Трампом. Макрон запрошував Трампа в Париж на святкування Дня взяття Бастилії, ну, в першій каденції. Трамп приїжджав якраз ще до інаугурації на відкриття оновленого Нотр-Дама де Парі, реставрованого. Тобто вважалося, що Макрон все ж таки є таким комунікатором між європейськими елітами та Трампом. Як виявляється, для Трампа Макрон не є другом, можна його так нахамити, тобто для нього він такий самий ворог, як і інші.
Друзі Трампа, якщо ми виходимо із доведеного історією, це ті, до кого він їде, коли, коли йому вже взагалі немає терпця, все уривається, а, і він не хоче спілкуватися із західними лідерами. Тоді він їде до Кім Чен Ина, як це було, коли зірвався попередній саміт, точніше не зірвався, а коли Трамп поїхав з попереднього саміту сімки у Канаді. І, звичайно, друг Трампа в цьому сенсі – це Путін.
Ну, певною мірою, мені здається, що це для нього ситуативні союзники, які допомагають йому торпедувати оцей ліберальний порядок денний. Найбільш комфортні для Трампа це арабські лідери, які приймають його з королівським розмахом, дарують коштовні подарунки, як оцей золотий Боїнг, і взагалі там точно не розмовляють про права людини і прочу хрень. Там говорять про гроші, які йдуть до Трампа, йому це приємно.
І Якщо ми вже заговорили про Путіна, то варто згадати про заяву Трампа, яка багатьох шокувала. Під час зустрічі із Марком Карні, із прем'єром Канади, от на початку, спілкуючись з пресою, Трамп сказав: от шкода, що тут немає Росії, тому що насправді це от нещодавно тільки стала група семи, G сім, або Велика Сімка, як ми в Україні часто кажемо. А раніше це була вісімка, і завжди це була тільки вісімка, тому що в ній був Путін, і він мав бути там. І е, вигнали Путіна із е, вісімки е, тільки тому, що цього захотів екс-прем'єр Канади Джастін Трюдо е, і екс-президент США Барак Обама.
Тодішній президент і тодішній прем'єр.
Да, то, да, е, е, навіть не тоді ж, ну, от він так принаймні сказав, е, і от вони вдвох підбили іще одного-двох членів сімки і домовилися вигнати Росію.
Отак. Угу. Отут дуже показовий момент, тому що, перш за все, навіщо Трамп це каже? Він в присутності нинішнього прем'єра Канади, з яким вважається у нього більш-менш нормальні відносини, але Трамп показує, що це для нього нічого не означає, просто постійно е, принижував його попередника Трюдо. І більш того, він робить фактично помилку, тому що коли кажуть, що це було за прем'єрства Трюдо, це неправда. Росію із G вісім вигнали, коли Канадою керував прем'єр Харпер, це до Трюдо. Тобто, але для Трампа це не має значення. До Харпера у нього немає ніяких е, е, антипатій.
Він не знає про, про нього, про його існування.
Мабуть, вже й забув, да. А от Трюдо він не любить. З якихось особистих причин, є багато жартів про відношення дружини Трампа до Трюдо, але Трампу просто не подобається Трюдо. І навіть зараз, коли Трюдо вже не є діючим політиком, Трамп постійно його згадує, щоб якось його принизити. Йому було потрібно це, і в тому числі згадати про Росію. До речі, Трамп не вперше каже, що Росію дарма вигнали із вісімки, але коли ви сказали вперше, кілька місяців тому, тоді багато лідерів сімки сказали, що про повернення Росії до сімки, до вісімки мови не може йти.
І тут, до речі, важливий момент. Зараз, коли він знову заявив от, от, от цю маячню про Трюдо, який, який вигнав Путіна, ну окей, у Трампа дуже багато речей плутаються в голові, відкинемо це, але багато хто це протрактував як готовність повернути Росію. Я переслухав ці заяви Трампа, його відповіді на питання, на уточнюючі питання, і він чітко сказав: ні, про повернення Росії у сімку не йдеться. Тому що, як він сказав, український аналог цієї фрази звучить занадто багато води витекло з того часу. Too much water flow over the dam. Тобто він навіть розуміє, Росії тут не місце. Також багато хто підхопив таку обмовку Трампа про те, що, можливо, Китайський лідер Сі Цзіньпін може бути у одним з майбутніх членів сімки, але це теж не зовсім так. З його фрази більше звучало, що, ну, можливо, колись міг би бути, але це нереально, тобто можливість включення Китаю у сімку він не допускає. Він це пояснив тим, що там ніхто інший не спілкується з цими лідерами.
Я би пояснив це так. Трамп чудово розуміє, що така ініціатива зустрічає повне несприйняття інших членів сімки, тому не йде на заздалегідь програшну ініціативу, але просто використовує, щоб показати, що в усьому, що сталося, от винні от якраз ліберальні еліти, от отой Хар, отой Трюдо, отой Обама, тому сімка погана.
Твоя думка, буде сімка шісткою?
Де-факто чи де юре?
От давай порівняємо.
Е, на мій погляд, Трамп повністю, ну, буде все ж таки скорочувати своє спілкування з західними елітами і, скоріше все, повноцінно функціонувати за Трампа сімка, ну, найближчим часом не буде. Можливо, Трамп щось зміниться, йому буде потрібна допомога цих еліт, але не зараз. Фактичного цього остаточного якоїсь заяви ми виходимо, ми більше не бачимо, я думаю, не буде. Це ж таки Трампу приємно, що його чекають, його якісь там чекають подарунками, щоб якось задобрити. Він приймає ці подарунки і їде, показуючи, що вам не вдалося мене якось переконати. Його це от така ситуація влаштовує.
Я повністю з тобою погоджуюся. Тобто, де-факто ми вже маємо не групу семи, а групу шести і одного поруч. Навіть не поруч, а десь далеко. Але де юре сімка не розпадається. Понад те, навіть зараз тут Марк Карні сказав, що без вас, ну тобто без США, сімка – це ніщо. Тобто самі члени не готові навіть думати над можливістю скорочення. Тобто сімка лишиться існувати, всі хочуть дотягнути принаймні до кінця Трампа або до зміни думок Трампа і руйнувати цю інфраструктуру не будуть. І це має також наслідок для України. От зараз туди полетів президент Зеленський, але він нічого не зможе досягти в плані фінальних рішень. Він зможе провести двосторонки, він зможе там іще раз переконати наших друзів допомогти. Ну, я, я сподіваюся і вірю, що ця поїздка буде в цьому сенсі успішною, але рішень групи семи, G сім, не буде. Суто через те, що без Трампа вони неможливі.
Можливо, да, дійсно Трамп показує, що він категорично проти цього формату, коли з ним веде переговори не один Зеленський, а Зеленський, за яким стоять інші західні лідери.
Йому цей формат некомфортний, і Трамп показує, що він буде його уникати.
Що ж, ну нам немає іншого шляху, ніж як продовжувати е, боротися із тим Трампом, який є, переконувати того Трампа, який є, і сподіватися на допомогу наших друзів, інших членів сімки, які також навіть проти волі Трампа зможуть на нього впливати. А "Європейська правда" буде і далі слідкувати за тим, що буде відбуватися. І ми поїдемо також на саміт НАТО у Гаагу. Тож чекайте наших репортажів звідти. Лишайтеся на каналі "Європейської правди". До побачення.
Бувайте!